У 19 пішов воювати добровольцем, а у 20 залишився без обох ніг. Та вирішив мандрувати Україною і вже зробив на протезах перші кроки. Про Максима Гайшу, який до війни ніколи не покидав рідної Вінниччини, але нині планує побачити на власні очі не тільки найпотаємніші куточки України, але й Францію, і Німеччину. Що йому для цього потрібно, Вікторія Гетьман зараз розкаже.
Мене питали, чим я займався у цивільному житті. Я їм сказав, граю в ігри, комп'ютери чиню, телефони і всякі железки.
Від любителя відеоігор до зв'язківця ЗСУ ветеран Максим Гайша пригадує, як у свої 19 підписав контракт і став військовим із позивним «Вольт». За півроку встиг повоювати на Донецькому та Запорізькому напрямках. Під час контрнаступу у боях за Роботине рік тому Максим дістав поранення. Це був його останній бойовий вихід. Пригадує, в той день вп'ятьох евакуювали пораненого побратима, коли на швидкості у них влетів ворожий дрон.
Дрон! Тихо! Що? Я десь секунд 10 нічого не бачив. Я почав очі питатися, вони були відкриті, я пальцями питався їх відкрити. Я думав, я помираю. Сам про себе почав казати, що ні, не хочу, не можу, ну як так, було дуже боляче. Хотів пити, почав мешкатись, на живіт перевернувся. Дивлюсь, я в бані крові просто валяюсь.
Після поранення Максим переніс 18 операцій, оговтався вже у Вінницькому шпиталі. Тоді й усвідомив, що у 20 років втратив обидві ноги.
Я дивлюсь, все, ніг нема, і перші півроку у мене состояння було таке, що я інвалід, я вже нікому не потрібен, мене вже ніхто не полюбить.
Змиритись з втратою ніг ветеран не міг до моменту, поки у Львові не почав робити перші кроки на протезах.
Ноги не будуть мерзнути, їм не жарко, ліве коліно крутити не буде, і ще в мене є пенсія в 25 років. Такі собі плюси, але якщо не мислити позитивно, буду заганяти себе.
Зараз Максиму 21, і мріє він про новий протез. Електричний. Коштує такий 80 тисяч доларів. Як назбирати на нього, поки не знає.
А я не знаю, як це все розпространити і куди. Я можу тільки от відкрити збір на Монобанку, хто захоче, той допоможе.
Новий протез допоможе Максимові подорожувати. Мріє побувати у Німеччині та Франції. А поки у своєму Telegram-каналі розповідає про поїздки Україною. Мандрує сам і за півтора місяці встиг відвідати 6 нових міст.
В перемогу вірю, що вона все ж буде на якихось перемовинах, бо я дуже не хочу, щоб мій дім став русським. Я не хочу жити. Чи жити у Росії,
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.